Ви, мабуть, помітили, що сьогодні я в піджачку. Це не просто так, тому що сьогодні у нас ювілейний 25-й випуск програми «Провокація». За час зйомок ми дізналися багато чого цікавого про наше місто та про його мешканців. І тепер із впевненістю можемо сказати, що черкащани завжди раді допомогти.
Можно? Получится?
Так получится.
А. Так вам, наверное, тяжело будет. Да? Ой. Допоможете доїхати мені треба.
Куда? Да мы паркуемся, нам туда в магазин срочно надо.
А мені треба дітей привітати.
Бля, куда ехать надо?
Ну, чотири квартали звідси.
Бля, мы не успеваем, пиздец. Сейчас везем. Давай, прыгай.
Допоможете?
Да, только на ту сторону.
Спасибі, спасибі.
Землячок, землячок, поможи.
Стойте, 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 я вам помогу. Блин.
Поможем, поможем. Да. Ви туди йдете?
Все нормально, куди йдете?
А ще в Черкасах ненавидять брехню.
Вы там в России вашими каналами информационными эти средства такое лепите, что мы здесь с детьми утром завтракаем. Кровь выпиваем с младенцев. Это надо уму непостижимо, что вы там лепите.
Разве такого нету?
Нету такого, друзья, нету. Здесь нормальный народ, и нехер сюда лезть, если вы меня снимаете.
У нас рабов никаких нету. Вы какую-то чушь, простите, вы это, конечно, не покажете, но вы чушь собачью говорите.
10 гривень за домофон можна?
Ні, ви оставляйте счет, я перечислю. Чого я буду вам давати? Хто ви такі, я не знаю.
А деякі містяни можуть порадити, як заробити чимало грошей.
Ну, скільки десь в день так можна заробити?
Я то заробляв у Києві десь 300 гривень.
300 гривень? За день? Ого. А тут вообще, ну, нормально можно хоть?
Ну, у меня уже гривен 400 есть.
400?
Да.
Это за сколько?
Ну, с утра я стою. У меня вон только одной бумажкой. Видишь?
Ого.
А отримавши прибуток, у нас точно знають, як можна відпочити після важкого робочого дня.
В процесі спілкування з жебраками ми довідалися, що гроші вони витрачають далеко не на лікування, як пишуть на своїх картонках. Вам цікаво, куди йдуть кошти. Ми зафільмували одного чоловіка, який за кілька хвилин до цього збирав гроші з водіїв при дорозі.
А скільки коштує рюмочка горілки? 8 гривень. Часто цей чоловік заходить пить?
Не таки часто, сьогодні вже четвертий раз.
Четвертий раз?
А ще в Черкасах, мабуть, найсміливіші люди.
Жовтенькі. Ну, хазяїн сказав, що у нас в Прип'яті. От. А так то нормально. Хазяїн навіть жартує, що вночі інколи може світитися, гірлянди не треба взагалі.
А дай мені тоді ще. Нам двоє дітей, мені якраз така збірка.
Хорошо.
А ще в Черкасах не завжди особисті зв'язки можуть допомогти.
Це газон.
Хто сказав?
То це газон? Право дорожнього руху сказали. З вас штраф 15 гривень.
Що, гониш, що ли?
Я зараз викличу даїш.
Та викличи!
У мене є знайомий даїшник.
То що мені робити?
То викликати? То зупиніться тоді. Я вас не пропущу.
Це лише маленька частина того, що нам вдалося зробити. Тільки з вашою допомогою нам вдасться набагато більше. Ну і наостанок хочу познайомити вас із людиною, яка завжди тримає камеру тоді, коли це потрібно. Це оператор Бородань Серега. Йди, давай теж сюди. Давай, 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 давай. Тебе познайомлю, хай всі бачать, кого треба лякатися, від кого потрібно тікати. Це Сергій Єфімов, оператор програми «Провокація». Одне лише єдине питання до тебе. Коли ти поголиш свою бороду?
Потом, в субботу.
Все, обіцянку отримано, а може сьогодні?
Нет, потом, Потом.
Точно?